So, hello everyone, nice to meet you. And we are carrying on learning English grammar. And today we are going to speak about conditionals and mixed type of conditionals. Доброго дня усім, радий вас бачити. І сьогодні ми з вами поговоримо про мішані типи умовних речень. Інші види, я тут написав, це мішаний тип умовних речень. Ми вже з вами вивчили, we have already studied the three basic types of conditionals. Вивчили вже три базових типи, тепер ми поговоримо про те, що в програмі шкільній, як правило, не дається, в общем-то. Але воно теж варто уваги і воно трохи складніше. Але почнемо з моєї фішки. Carry on – це наступне наше фразове дієслово, яке нам потрібно для того, щоб сказати, продовжувати щось робити. Тобто це теж у нас буде продовження. Може бути go on, keep on і carry on. Різні фразові дієслова у нас мають одне і те саме значення. Що означає саме слово carry? Це carry – це нести. Щось нести в руках, наприклад, там I am carrying the package, я несу якийсь там пакунок і так далі. А якщо ми додаємо до нього часточку on, і далі йде той самий герундій, про який ми ще з вами не говорили, але ви вже здогадуєтеся, що воно таке. У нас з'являється зовсім інше слово. Продовжувати, щось робити. So we are carrying on studying conditionals. Mixed types. Ну, давайте подивимося з вами, що із себе представляють змішаний тип умовних речень. І ще тут третій є один тип, ну, він зовсім простий. <coughs> Вибачте. Тож, якщо б він добре вчився торік, він не мав би зараз проблем. У нас умова йде в минулому, а наслідок цієї умови йде вже в теперішньому. Обидві умови нереальні, але стосуються різних часових проміжків. Тому у нас в підрядній частині вживається третій тип умови, а уже те, що стосується теперішнього, ми вживаємо другий тип умови. Тобто тому він і називається mixed type of conditional, змішаний тип умовних речень. If he had studied well last year, he wouldn't have troubles now. Ось і все. Тобто може бути така ситуація. І навпаки, коли у нас умова йде взагалі в теперішньому, в нашому проміжку часу, в нинішньому, тоді ми вживаємо другий тип. А наслідок чим у нас іде ще з минулого, виходить, виходить, таким чином. Якщо він добре вчився взагалі, тобто стосується і зараз, і тоді, і так далі, він би не мав проблем торік.
Ось яка ситуація. If he studied well, in general, другий тип, he wouldn't have had problems last year. Тут уже буде у нас третій тип. Ось такий mixed type номер 2. Дійсно, вони, наскільки я знаю, у шкільній програмі вони не вивчаються. Ну, тобто, звичайній загальноосвітній. І третій тип, в принципі, ми вже про це говорили, коли говорили про перший тип реальної умови, але він називається якби нульовий тип. Це абсолютна умова. If we heat water up to 100 degrees, it will boil. Якщо ми підігріємо воду до 100 градусів, вочевидь, що вона закипить. Тобто це якби і умова, але умова, яка, ну, реально може бути виконана при нормальних обставинах, тобто і фізичних, так сказати, всіх умовах буде воно так завжди, в принципі. Тобто воно то і умова, і очевидно на всі 100 фактично. So that's all. Такий коротенький мікроурок, який стосується у нас змішаних типів умовних речень. So, I wish you good luck, I wish you, as usual, enthusiasm, keep your mind positive, and see you soon, of course. Bye.